Українська народна казка «Колосок». Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають, а півнику досвіта встане, всіх піснею розбудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі півник та й знайшов пшеничний колосок. Та й гукає мишенят.
Круть, верть! Гляньте, що я знайшов.
Поприбігали мишенята та й кажуть: коли б це його обмолотити?
Коли це його обмолотити? А хто молотитиме?
Не я.
Не я.
Я обмолочу.
І взявся півник до роботи, а мишенята тільки й далі граються, співають та танцюють. От вже і обмолотив півник колосок та знов гукає.
Гей, круть, гей, верть! А йдіть гляньте, скільки я зерна намолотив.
Поприбігали мишенята.
Треба.
Кажуть, зерно до млина однести та борошна намолотити.
Ну, до млина та борошна намолотити.
А хто понесе?
Не я.
Не я.
Ну, то я однесу.
Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята знов собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов.
Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс.
Поприбігали мишенята, зраділи. Ой, півнику, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти.
Вже тепер та треба та пиріжечків спекти.
Хто ж міситиме?
Не я.
Не я. Подумав, подумав півник та й каже.
Доведеться мені, мабуть.
От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі вогонь. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки.
Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут, і гукати їх не треба.
Ох, і голодний я.
А я який голодний. Та й посідали до столу, а півник і каже:
Стривайте, ну стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?
Ти,
А хто його обмолотив?
ти,
А тісто хто місив, піч витопив, пиріжків напік?
ти.
А що ви робили?
Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони за столу вилазити, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощатиме?